Вітаю, малята! Сьогодні я пропоную вам відвідати казковий ліс та познайомитись із моїм другом ведмедиком. А ось і він. Привіт, ведмедику! Ти чому такий сумний?
В мене дуже зубки болять.
А чому? Що сталося?
Я з'їв цукерку.
Ой лі, ведмедику, від однієї цукерки зуби боліти не будуть.
Я їх багато з'їв. А ще 3 плитки шоколаду і банку меду.
Ведмедику, хіба ж ти не знаєш, що не можна їсти так багато солодкого?
Знаю, але ж було так смачно.
Смачно то смачно, але ж тепер он зубки болять. А щоб такого не сталося, треба вживати якомога більше корисних продуктів. До речі, ведмедику, а чи знаєш ти, які продукти корисні для наших зубів?
Звісно, знаю. Яблука, сметанка, морква, сир із медом. Ой-ой-ой, боляче.
Ведмедику, йди-но до лікаря. Малята, а доки ведмедика не буде, ми з вами трохи пограємо. Я буду демонструвати вам зображення різних продуктів харчування. І якщо вони корисні для наших зубів, робіть ось так. Ну а якщо ні, тоді ось так. Починаємо. Правильно, малята, яблучка дуже корисні. Ну, звісно. Я впевнена, ви пам'ятаєте, що не можна їсти багато цукерок. Так, сметанка дуже корисна. А ось вживати багато солодких газованих напоїв шкідливо. І чипси псують наші зубки. А сир, навпаки, їх дуже зміцняє. Молодці, малята, ви дуже добре впорались. А ось і ведмедик повернувся. Як же приємно бачити тебе таким усміхненим, друже. Ну що, допоміг тобі лікар?
Дуже, дуже допоміг. А ще лікар навчив мене, як правильно доглядати за зубками. Їх потрібно чистити 2 рази на день, зранку та ввечері, і полоскати теплою водичкою після їжі.
Це дуже добре, ведмедику, що тепер ти знаєш, як правильно доглядати за зубками, а ще й малят наших навчив.
Друзі, мені вже час додому, тому я мушу з вами попрощатись. До побачення.
Бувай, ведмедику, ми також були дуже раді з тобою зустрітись. Малята, я маю для вас цікаве завдання. Згадайте, будь ласочка, ті корисні продукти, про які ми сьогодні говорили, та намалюйте той, що вам подобається найбільше. А я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!